Вчора пропагандист Соловйов, я нагадаю, це один із головних рупорів Путіна. Так от, він почав буквально волати в прямому ефірі про те, що є то якісь проблеми, виявляється, з економікою. Дуже не подобається йому політика взагалі Центробанку зараз. Ну і ставки там, він каже, не подобаються. Та й взагалі він скаржився в прямому ефірі на те, що щось таке відбувається, що в людей все менше стає грошей, що все дорожчає на території Російської Федерації. А от на фронті якось це непомітно. Соловйов каже, що ми бачимо, що доводиться урізати бюджет, доводиться зменшувати зарплати росіянам. І начебто нам говорять, що це все робиться задля того, щоб акумулювати зараз бюджети на війну, на танки, на дрони, на боєприпаси і так далі. А потім раптом додає: але ж то на фронті ми цього не бачимо. Ба більше, він каже, що і самі так звані Z-воєнкори почали останнім часом говорити про те, що у Путіна є серйозні проблеми на фронті, є нестача і тих самих боєприпасів, і залізяччя.